Вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог» на D1. Сьогодні протягом нашої програми ми поговоримо про те, як можуть забезпечити спокійний психологічний клімат та психологічну підтримку у вас на роботі, на робочому місці. Виявляється, що цим займається Державна служба праці. І далі ми детально поговоримо про це і дізнаємось, як це можна зробити на підприємстві, куди треба звертатись. Сьогодні гість нашої студії – це Владислав Шелях, головний спеціаліст сектору з питань впровадження та реалізації програм психосоціальної підтримки Державної служби з питань праці. Вітаю вас, Владиславе.
Вітаю.
Дуже така незвична тема, принаймні була для мене. Я знаю, що тільки започатковується ця програма психосоціальної підтримки. Розкажіть нам детальніше, що це і в зв'язку з чим виникла ідея запровадження такої програми.
Так, це нова програма. Основна причина, чому її почали запроваджувати саме зараз, це війна. Та крім цього, це зростаючі показники психічних захворювань. Тому країна вирішила, що це потрібно. Так як психосоціальна підтримка – це, перш за все, допомога людям, а якраз психологічні захворювання – це або потреби у людей зараз більш за все розвинені. Перш за все, це що таке психосоціальна підтримка?
Так.
Це заходи, які націлені на покращення самопочуття працівників. Тобто, щоб працювати було приємніше, легше, та щоб працівник міг показати все, на що він здатен. Тобто 100% його здібностей. Тому що дуже часто через стрес, через якісь потреби, які є у людини, працівник не може показати найкращу свою роботу. Наприклад, про стрес. Високий показник стресу. Це перш за все розсіяність, тобто людина не може зосередитись на своїй справі. Коли людина не може зосередитися на чомусь, вона помиляється. Або робить роботу повільніше. До того ж, є більш фізичні Показники – це серцево-судинні захворювання, тобто тиск. Найчастіше це якщо у людей піднімається тиск через нерви, через просто великі емоції або через щось подібне. Тому психосоціальна підтримка якраз перш за все працює саме з цим. Тобто привести працівника в ідеальний стан. Так як працівник в ідеальному стані – це здоровий працівник, а здоровий працівник – це хороший працівник.
Це можна зробити прямо на роботі. Ну, якщо не в ідеальний стан, то якби стабілізувати психічний стан.
Так.
Так? Як впроваджується ця програма?
Цей процес проходить через наступні кроки. Це перше, це створення ініціативної групи, тобто це декілька людей, які будуть займатися цим питанням.
На підприємстві.
Так, на підприємстві. І бажано, щоб хтось з них був психолог, однак якщо немає, то просто група людей, яка буде цим займатися. Другий крок – це визначення чіткої ролі кожного, тобто розподілення обов'язків, щоб впровадження проєкту не займало багато часу і не було джерелом стресу <laughs> працівників. Оцінка поточної ситуації. Це на цьому етапі якраз ініціативна група оцінює, що вже працює можливо, або що потрібно впровадити. І тим самим роблячи заходи більш доцільними. Оцінка психосоціальних потреб працівників – це один з найважливіших кроків. Цей крок – це оцінка потреб, тобто працівники мають потреби, і щоб їх задовольнити, потрібно спочатку зрозуміти, що це за потреби. Це може проходити опитуванням, Google форми, наприклад.
Тобто, чи мала оплата праці, чи графік, можливо, так, посунути плюс-мінус.
Так.
Можете якісь приклади, можливо, з вашої практики наводити?
Чи влаштовує вас ваше робоче місце? Як ви оцінюєте ваше робоче місце від 1 до 5? Що б ви хотіли би мати на своєму робочому місці?
Ви можете надавати такі приклади опитувальників.
Так, я проводив опитування і не раз, і радив підприємствам проводити. На нашому сайті Державної праці є зразок.
Також це може проходити за допомогою скриньки пропозицій, тобто просто вкинути туди папірець з думкою про це у працівника. Або діалог з відповідальною особою, з ініціативної групи або навіть керівник. Якщо керівник користується повагою і всі згодні, що можна звернутися до керівника, то це може бути керівник як член ініціативної групи. І останній крок – це проведення аналізу першопричин. Це крок, коли вже є потреби, вже знаємо, що потрібно задовольнити у працівників, але щоб зрозуміти, як це краще за все зробити, робиться аналіз, щоб зрозуміти, які саме заходи в цьому допоможуть, щоб всі заходи були доречні, щоб вони не були джерелом стресу. І до того ж важливий момент, що ці всі кроки, вони не обов'язково повинні бути саме в цій послідовності. Вони можуть бути повторюватися, або один пункт планів може бути декілька разів, тому що потреби працівників можуть змінюватися. Сьогодні їм, в принципі, все подобається, а от через місяць їм потрібно більше води, тому що більш спекотно стало і більше хочеться пити.
Чи враховує ця програма потреби людини поза роботою? Скажімо так, от його життєву ситуацію?
Так, в міру своїх здібностей. Тобто, наприклад, якщо людина, ну, якщо підприємство має змогу, то воно все ж намагається зробити все, щоб працівнику було комфортно. Наприклад, був такий випадок, коли в державній установі було часто запізнення, багато запізнювалися саме матері. І, як виявилося після оцінки психосоціальних потреб, що більшість запізнювань пов'язано з тим, що матері відводять своїх дітей до дитсадків. А якраз по часу це було дуже незручно, і дитину там саму не залишиш до того, як заведеш саме в дитсадок. Тому керівництво оцінило свої можливості і прийняло рішення, що вони можуть зробити графік не з 8 до 17, а з 9 до 18. І це допомогло. Тобто це якраз хороший Приклад.
Задоволення потреби і коли він-він, коли виграють всі. Тобто ми зараз говоримо про те, що ця програма психосоціальної підтримки, вона стає таким блоком, вбудована в корпоративну культуру підприємства.
Угу.
І потім уже, ну, от, діє на рівні з іншими правилами, там, традиціями на цьому підприємстві. Так, ви зараз нам окреслили, що треба робити, так? А тепер давайте поговоримо про те, як це треба робити. Чи багато підприємств зараз звертаються за тим, щоб впровадити у себе таку програму? Можливо, є якісь проблеми, які цьому стоять на заваді.
Впровадження проєкту психосоціальної підтримки почалося недавно, однак воно проходить непогано. Дуже багато підприємств все ж таки чинять опір.
Ну, тобто, як це відбувається?
Ну, ми
Державна служба праці пропонує так приєднатися до цього досвіду.
так, ми пропонуємо, даємо семінар з теми, що таке психосоціальна підтримка, для чого вона потрібна, та розповідаємо про те, що саме підприємство з цього приводу отримує, так як дуже багато чинників психічних впливає на прибуток підприємства. Не напряму, однак кількість помилок, наприклад, або дуже серйозне питання – це нещасні випадки на підприємстві, що якраз таки дуже часто є саме наслідком психічних потреб, які не задовольняються Тому дуже часто після семінару підприємство вже розуміє, що йому скоріше потрібно це. Деякі підприємства навіть після того, як ми їм надаємо невелику консультацію, вони розуміють, що вони в цьому вони потребують це. І навіть є приклади, коли підприємство саме дуже серйозно цим зайнялося, найняло навіть психолога і проводить співпраці з навіть проектами, які називаються «Ти як» або інші проекти, які в цьому допомагають. І розвиваються в цьому напрямку.
Тобто мова йде про те, що на підприємстві має бути штатний психолог.
Так, краще, щоб він був.
Що відбувається тоді? Як цей психолог працює?
Ну, психолог це людина, яка має знання, які потрібні для того, щоб працювати з психічним здоров'ям. Тому психолог краще орієнтується в цих питаннях і його заходи, які він буде пропонувати, будуть більш доречні. Та якщо, наприклад, за потреби, він може навіть надавати чесні консультації працівникам в початковому образі або перенаправляти їх до вже більш кваліфікованих працівників. Саме психолог, який має потрібну спеціалізацію, і або навіть допомагати з більш незначними потребами, поради, якісь дуже багато проблем можна вирішити просто спілкуючись, або навіть не проблем, а потреб.
Як то кажуть, залишити свої проблеми на роботі.
Просто так, дуже часто просто люди не справляються з емоціями, їм потрібно просто комусь про це розповісти. І це допомагає. Активне слухання саме спеціаліста робить дуже велику роботу, при тому, що дій не дуже багато.
Ви на початку навели впровадження програми психосоціальної підтримки на підприємстві як проєкт, розписали покроково його етапи. В будь-якому проєкті кінцевий етап – це вимірювання результатів або вимірювання ефективності.
Так.
Як бути в цьому разі, як вимірюється така ефективність?
Угу.
Назвіть от конкретний приклад.
Ну, перш за все, це як саме проходить вимірювання. Перш за все, це потрібно розповісти про те, що є заходи, які мають короткочасний ефект. Це тренінги, семінари, лекції психолога або частні консультації. Є довгострокові заходи. Це якраз ті, які покликані на зниження шкали стресу. Тобто через те, що це більш плавний процес, то за перший рік навіть можна не помітити. Але, як показує статистика, впродовж 5 років підприємство отримує дуже хороший прибуток з того, що знижується кількість лікарняних навіть, знижується кількість нещасних випадків, що дуже серйозно допомагає підприємству. Та те, що неочевидно, це покращення ефективності працівників. Тобто просто швидше, швидше працює, кращий настрій у працівника.
Ну, просто працівник краще себе показує на роботі, і це також допомагає підприємству. Тому, якщо оцінювати, то підприємство повинно виділити для себе критерій, саме яким він буде оцінювати.
Чи задоволені працівники?
Ну, чи критерій оцінки, чи працює саме програма психосоціальної підтримки. І на основі цього критерію треба проводити моніторинг через якісь проміжутки часу, щоб зрозуміти, яка динаміка. І на основі цієї динаміки якраз можна коригувати сам план заходів. Тому це такий.
В процесі звертатись за консультацією також до Державної служби праці, так?
Так, можна звертатися до консультації. Однак, якщо більш конкретно навести приклади, то хороший факт за статистикою, яка надає ВОЗ, що економічна віддача за кожен долар США, вкладений у розширення заходів щодо лікування депресії та тривожного розладу, становить 5 доларів. Тобто кожен долар, який вкладається, приносить підприємству 5 доларів прибутку. Це дуже <laughs> велика ефективність. Тому якраз ці програми і пропонуються, тому що вони, коли починають працювати, вони приносять хороший такий прибуток підприємству. До того ж, до речі, я хочу теж додати, що дуже важливий фактор – це коли плинність кадрів у підприємства дуже висока. Тобто вони не можуть тільки навчили людину працювати, а вона вже шукає інше місце роботи, тому що їй незручно або робота занадто важка.
Так.
І є такі підприємства, на яких ну, не можна просто швидко навчити працівника цієї роботи. Потрібно навіть декілька років. І тому плинність кадрів – це для них найсерйозніше питання. Тому саме психосоціальна підтримка до цього питання є ефективним способом вирішення. Тому що якщо працівник задоволений своїм робочим місцем, він буде за нього триматися.
Тобто ми вийшли на те, що це не просто такий, ну, скажімо так, стабільний психологічний стан в колективі. Так? Ми вийшли на те, що це і ефективність, і прибуток для підприємства, і збереження кадрів, підвищення їхньої кваліфікації. Це має цінуватися. А ви в своїй розмові торкнулись того питання, що деякі підприємства, де вже впроваджують цю програму, вони співпрацюють з громадським сектором, зокрема в рамках програми ментального здоров'я «Ти як?». Як це відбувається? Розкажіть, які для цього є можливості, і теж по можливості наводьте приклади, щоб було зрозуміло, як це працює.
Програма «Ти як?» Організована за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Ця програма покликана до зберігання та покращення психічного здоров'я саме мас, тобто не тільки на підприємствах, а взагалі.
Так, це відома програма, вона працює на різні сфери, і як от вона стосується, зокрема, підприємств і програми психосоціальної підтримки?
Саме підприємств, те, що ця програма може надавати гарячі лінії. Тобто, якщо працівнику потрібно з кимось поговорити, а брати на роботу фахівця з цього питання дорого, то можна надати телефони гарячих ліній. І працівник може туди подзвонити і отримати першу психологічну допомогу. Та якраз через сайт цього проєкту «Ти як» можна навіть знайти фахівця. Тобто там є послуга, за допомогою якої можна знайти саме спеціаліста. Також, якщо підприємство має на роботі ветеранів, то сайт «Ти як» та програма «Ти як» може надавати інформацію, з як краще за все зробити безбар'єрний простір або зробити так, щоб ветеран міг працювати комфортно. Також там вони можуть проводити тренінги, семінари. А про приклади, це у нас саме у нашій державній установі Держпраці проводилися тренінги коучером, психологом з проєкту «Ти як?». Вона проводила тренінг про ті питання, які якраз стосувалися наших працівників.
І так, це був дуже спеціаліст високої категорії, тому раджу до них звертатися.
Тобто ви звернулися і вам надали фахівця безкоштовно для проведення тренінгу тих, хто в цьому зацікавлений.
Так. Так.
Так це працює, і ну, це можна радити також іншим підприємствам.
Угу.
І от далі на завершення ми з вами проговорили певні етапи, але я думаю, що кожне підприємство різне, на кожному підприємстві будуть по-різному до цього підходити, і потреби цих працівників також різні. Розкажіть, з чого починати тим, хто зараз зацікавився, зокрема, куди звернутися за консультацією, допомогою, підтримкою?
Перш за все, це звернутися до нас, до нашої установи, до Держпраці та можна навіть зайти до нашого сайту. У нас є зразки необхідних документів, шаблони, шаблон опитувальника Google форми. Можна подзвонити по номерам, які є на розділі «Контакти», звернутися за допомогою. Ми залюбки надаємо семінари на тему, що таке психосоціальна підтримка, для чого вона потрібна. Також я можу порадити, які питання або як провести опитування. Також я можу допомагати різними інформаційним супроводом. Так, перш за все, це звертатися до нас. Та перший крок, який можна зробити, це оцінка потреб працівників. Це основне, і на основі цього можна побачити, які потреби є у працівників, чи наскільки це важливо та що можна зробити.
І ще таке питання: є профспілки на підприємствах, на деяких є, на деяких немає. Вони відіграють якусь роль у впровадженні цієї програми?
Ну, краще за все, коли саме профспілки займаються цим, тому що це якраз їхній фронт, це якраз тому що психосоціальна підтримка – це якраз добробут звичайних працівників. Тому це якраз питання профспілок. Та ми дуже часто проводимо, я проводив нараду зі своєю колегою, з профспілкою, ну, там декілька людей було, багато людей було. І я розповідав про те, що таке психосоціальна підтримка, На що воно впливає, чим воно може допомогти. Тому так, ми дуже часто спілкуємося саме з профспілками, але якщо немає у підприємства, то ми спілкуємося з ініціативною групою, яка може складатися з людей, які просто розуміють в цьому.
Так, тобто головне виявити зацікавленість, ініціативість, і потім уже подалі можна спланувати план дій з вашою допомогою. Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що ви у цій розмові почули для себе щось нове, почули про те, що є така підтримка, є така послуга і допомога від Державної служби праці як впровадження програми психосоціальної підтримки. Про це нам сьогодні розповідав у студії Владислав Шелях, головний спеціаліст сектору з питань впровадження та реалізації програм психосоціальної підтримки Державної служби з питань праці. Дякую вам, Владиславе. І дякую за те, що були з нами. Якщо у вас є ще питання з цієї теми, залишайте їх у коментарях під цим відео на Ютубі або у наших соцмережах, або телефонуйте на нашу гарячу лінію телеканалу D1. Ми завжди відкриті до спілкування. Це був «Діалог». На все добре. Побачимось.